Всім добрий вечір. Процес переробки моєї системи триває. Як ви знаєте, переробляю однофазний інвертор на трифазний ДФ, як ви бачите, 20 кВт. Він вже встановлений, коробочки поставив, вузол цей з стабілізаторами, з проводами також переробив. Все вже гарно працює, дуже подобається. Інвертор працює класно, він рівномірно в нас бере навантаження по фазам. Навантаження, бачите, працює і 0,8, 0,8 і 0,8. Тобто по кожній з фазі він бере із мережі навантаження рівномірно. Хоча навантаження по будинку, по фазам, як ви самі розумієте, воно не рівномірно. Все налаштували, генератор підключили через генпорт. Також тут все працює гарно, але стикнулися з наступною проблемою. Коли в будинку включається насос, який качає із осмосу воду в будинок, і якщо в цей момент у нас працює генератор, тобто нема мережі, розрядилася акумуляторна батарея. Генератор, як ви знаєте, якщо інвертор у нас трифазний, то і генератор у нас трифазний, а насос, який качає воду, він однофазний. І великий пусковий струм заставляє інвертор відригувати наш генератор. Тобто перевантаження йде на генератор, тому що по одній фазі йде великий пусковий струм, генератор відкидується секунд на 20-30 і потім знову підключається, і інвертор знову з генератора бере живлення. Але ж нам таке рішення не підходить, нам треба щось вирішити, щоб система у нас працювала ідеально. І тому ми спробуємо поставити ось таку китайську хреновину, яка є плавним пуском. Ось насос наш запустився. Ось цей насос у нас качає воду, і грушу ще він використовує. І ось саме цей насос у нас нормально з генератором працювати не хоче. Можна було б, звісно, вирішити питання по-людськи. Грюнфосовський насос поставити гарний Грюнфос з частотником, і він навіть без цієї груші працював би, все було б гарно. Але ж ми не шукаємо легких варіантів, так? І ми поставимо ось таку дешеву штуку. Подивлюся, як вона працює, і впевнений, що багато кому така штука теж підійде, тому що коштує вона недорого. І сьогодні спробую її поставити, розкажу вам у наступному відео і покажу, як вона працює. І може вам також знадобиться така штука, і ви також встановите її собі для насосу, і у вас також не буде пускових струмів. До зустрічі в наступному відео.